Привіт! Сьогодні ми пограємо в зомбі проти рослин. Давай, ми вже зайшли в гру, давай зайдемо в цей світ. Як він називається? Це сучасний, да, день. І зайдемо в світ піратів. Ой, і напевно у світі піратів далі продовжимо грати у безкінечність. У чому ми тут зупинилися? Яка гарна ромашка. О, save and quit. Ні, нам на, на наступний рівень вибираємо. О, так. Який же рослину вибрати? Давай оцю виберемо посередині. Так. Так, виберемо, як завжди, обов'язково те, що рослину, горох, який відштовхує. Також треба сонечка, і з нею зв'язані, щоб вони були в симбіозі, давали багато сонечок. А також, звичайно ж, те, що безкоштовні електрики, о, вогонь і, звичайно ж, желізні колючки. А це ще захистимо гарбузом. Ну що, почали? Так, включаємо. Ну, так, зараз спочатку колючки посадили. Тепер обов'язково треба посадити, щоб сонечко давали, бо на за що ми будемо садити. Тепер ще зараз будемо накопимо, поки колючки желізні зі всім справляться. А ми зараз будемо сонечок побільше. Але що ж робити тут? Колючок нема, вони йдуть. Так, так, так. Але ми зараз оцю ж посадимо кактус цей з квіточкою. Зараз він має все зробити. Зараз ми ще одного посадимо, зараз ми їх зробимо. Хай навіть не надіються. А якщо ми ще додамо зараз більше цих кактусів, потім ми зараз їх, але вони ж наступають, але поки вони нам такі слабачки, бо ми їх дуже активно гамселимо. Так, оце візьмемо, а його зараз обов'язково одіть у гарбузку, тому що вони його можуть з'їсти. Так, це ми сюди проставляємо, все окей. Все дуже непогано. Додаткові колючки вже набралися, треба поставити. Зараз ми зробимо, що ми тут? Сонечко, звичайно, збираємо. Садимо відштовхувалку горохову. Так, що ще ж нам треба? Ну, все, вже, считай, ми вже їх уді зробили.
Щас ми зробимо. Та вже, мені кажеться, вже нам ці зомбіки не страшні. Нічого вони нам уже не зроблять. Тим більше ми всіх рослинок передніх зараз от захистимо ким? Гарбузками. А тільки що використали суперсилу, так ми ще й гарбузку зробили желізну. Ну все, тепер вже це діло техніки. Всіх їх тут зараз, цих зомбіків переб'ємо. І все. Вже можна тут поставимо відштовхувалку. І... А напевно, вже колючки хоч і набралися, але куди ми їх поставимо, якщо в нас і так все місце зайняте? Нема куди їх уже ставити. Оцей горох проставимо вперед, да і все. Ми навіть не користувалися, як побачили, не користувалися тим, що завжди електрикою і цими безкоштовними вогнем і електрикою. Ну нічого. Якщо і так справляємось, то можемо і не користуватись. Угу. Ну, все, закінчуємо. Тут осталось буквально ще одна чи дві хвилі. І все. Та й місце осталось одно для посадки всього, рослини, всього лише одне місце. Зараз ми посадимо і можна закінчувати. Ну, все, одіваємо гарбузки і на цьому все. Вже у нас тут сонечок безліч, але вони нам навіть вже і не треба. Бо ми вже і так рівень вважайте, що пройшли. Ну що? Це останні пішли, я напевно. Я ж думала, що перед цим були останні, а це ще йдуть. Ну що? Ну, ось, мені здається, зараз і буде закінчування.
Вже можна сонце, сонечка і не збирати. Але, але жадність бере своє. <laughs> Зібрали сонечка. Коли ж вони вже закінчаться? Полоска пройшла, вони все йдуть і йдуть. Чекаємо технічного закінчення рівня. Ну, все. Ну, напевно, вже закінчився рівень. Ну, все, нарешті. Нам дали мішок уже з монетками, і ми вже нарешті закінчили цей нескладний рівень.